Професія педагога – одна з найшанованіших, почесніших та відповідальніших у суспільстві, бо саме освітяни формують особистості, закладаючи основу майбутнього держави. Від їх праці залежить мільйон учнів, здібності яких розкриваються під час навчання. Представників освітянської родини Основ'янського району вітали з прийдешнім професійним святом. На церемонії вручення почесних грамот був присутній і мер міста Ігор Терехов.
Шановні друзі, шановні освітяни, шановні вчителі, дуже приємно бути поряд з вами в цей день напередодні свята Дня працівника освіти. Для Харкова дійсно це дуже важливе свято, бо завжди наше місто було освітянським містом, містом, в якому чудові школи, чудові дошкольні заклади, ну і, звісно, чудові виші. Я дуже вдячний вам за те, що ви робите. Бо насправді те, що ви робите, це фундамент нашого майбутнього. Майбутнього нашого міста Героя Харкова, майбутнього всієї України. Що я хочу побажати вам в цей день? Перш за все, щоб настав справедливий мир, щоб у всіх вас було міцне здоров'я, щоб був родинний затишок, і щоб наступного разу, коли ми будемо збиратися і святкувати День освітян, ми зібралися зовсім по-іншому, вже в мирній Україні і в мирному українському місті, місті Героя Харкова. Дякую вам, слава вам, слава Україні!
Після церемонії нагородження яскравими танцювальними та вокальними номерами гарний настрій подарували глядачам актори академічного театру музичної комедії.
Я з дитинства мріяла стати педагогом, і моя мрія здійснилася. І раджу всім мати цю професію, тому що це позитивні емоції щодня, спілкування з дітьми, це неперевершені враження. Щодня, коли ти бачиш, як діти дорослішають, як діти навчаються, стають розумними, ти отримуєш велике задоволення. А ще, працюючи вчителем, я розумію, що я Завжди молода, тому що я повинна бути в тренді і хочу, щоб всі це зрозуміли, тому що поруч з молодим поколінням завжди відчуваєш себе молодим.
Це стиль мого життя, це моє життя. Я свою професію вибирала ще коли була маленькою дитинкою. Вісім років я зрозуміла, що хочу працювати з дітьми. Бо ці маленькі серця, в які ми вкладаємо щось добре, світле, вони потім роблять нашу країну такою ж світлою, гарною, дуже доброю, дуже натхненною, творчою. Ну, хочеться жити.
Моя професія дуже незвична. Я працюю з маленькими дітьми. Вони дуже веселі, розумні. І нам дуже подобається давати їм те, чого в них немає, пізнавати щось нове, розвивати музичні здібності, танцювати, співати. Я отримую від цього велике задоволення від своєї праці.
Моя робота – це спілкування. Ще у нас є чудова нагода працювати в метро і живе спілкування з дітьми, творчість із працівниками – це і є наша робота. Нашим незламним колегам, особливо працівникам метросадочку і метрошколи, я бажаю творчості, здійснення бажань і миру.
Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Харків новини.